Минуло 4 роки роботи і прийшов час відзвітувати, що ж вони зробили задля того, аби розвинути туризм у Білгород-Дністровському. Перш за все розказали про те, що разом з іноземними партнерами вони брали участь у проєкті реставрації парку Леніна, що нині зветься Михайлівським.
Партнер в реализации вот Европейского Союза совместно с операционной программой Румыния, Украина, Республика Молдова, средневековой тур. То есть реставрация, ну, знаки, ротонда, как говорится, в парке Ленина. Ну, это наше участие. На сегодняшний день уже, в принципе, мы готовим финальный отчёт, и, в принципе, данный проект мы уже, ну, заканчиваем. Сдаем финальный отчёт нашим партнерам, в принципе, проект уже, ну, на стадии завершения.
В планах також була розробка рекламно-інформаційного забезпечення. Цю роботу виконало комунальне підприємство «Акерман Турінвест». Однак скільки витратили грошей, не повідомили.
Были разработаны буклеты, в которых содержалась короткая информация о тех объектах, которые находятся на территории города. Ну, чтобы было интересно посетителям города, гостям, чтобы они знали, где что находится, как расположено, и небольшая информация.
За словами Наталії Коваль, починаючи з 2010 року з метою популяризації туристичного потенціалу Білгород-Дністровського проводяться конференції, круглі столи, на яких і презентують нові екскурсійні програми, проекти туристичної інфраструктури, обмінюються практикою та досвідом.
Мы приглашали, у нас с нами плотно работал ТИЦ, туристический информационный центр, который помогал нам в разработке данных мероприятий.
Як розказує Наталія Коваль, в розвитку туристичної діяльності особливу увагу приділили відновленню комунального підприємства «Акерман Турінвест». Це викликало неабияке незадоволення у присутніх. Мовляв, якщо воно неефективне, немає сенсу утримувати таку організацію.
Неэффективна какая-то там организация, которая этим занимается, ликвидировать ее, создать новое. У нас сегодня общественники, ну, активно помогают развивать наше государство, свое место, город, поселок, село. Пригласите их, создайте координационный совет. Помогите, люди вам за даром помогут это сделать. Вы найдете, вы знаете, сколько нереализованных, грамотных, умных людей находятся вот за дверями этого помещения, потому что, ну, не могут они себя как-то еще проявить.
Важливим кроком у розвитку туризму Акермана стало налагодження міжнародних зв'язків, зауважила Наталія Коваль.
Является следующее мероприятие. Это подписание соглашения о сотрудничестве между Белгород-Днестровским и городами Санок, Республика Польша, Тыргу Нямц, Тыргу Окна, Румыния. Ну, еще идут переговоры с другими городами-партнерами, которые могли бы помочь нам в инвестировании в туристическую инфраструктуру.
В реалізації програми розвитку туризму виникали непорозуміння з керівниками деяких баз відпочинку, які вважають, що інформаційний центр може відібрати у них клієнтів, а також були проблеми з недостатньою кількістю інформаційно-роздаткових матеріалів. Однак Наталія Коваль пообіцяла, що усі недоліки вже взяли до уваги та будуть над ними працювати, аби не повторювати помилки минулих років.
Подписание соглашения о сотрудничестве между Белгород-Днестровским и городами Санок, Республика Польша.
Олена Малоіван, Андрій Романовський, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.